Монофосфат калію оприскування винограду. Калійно-фосфорні сполуки дуже важливі для гарного росту винограду, допомагаючи в тому числі зберігати генетику сорту і рятує від різного роду мутацій. Крім цього, сприяє зав'язі плодів, розвитку кореневої системи, а також накопиченню цукрів у плодах. При збалансованому вмісті калію у винограду підвищується морозостійкість і здатність протистояти посушливій погоді. Для добрива винограду монофосфат калію застосовують як при тепличному вирощуванні саджанців, так і на відкритому ґрунті. Коли необхідно використовувати добриво? Монофосфат калію застосовують на наступних етапах. Перше. Для повноцінного розвитку коренів, пагонів і листя винограду. Добриво додають на початковому етапі розвитку пагонів. Друге. На етапі цвітіння для повноцінного розвитку суцвіть. Третє. При формуванні зав'язі. Четверте. Після того, як урожай зібраний, добриво вноситься в ґрунт для поповнення ґрунту мінералами. П'яте. При підготовці до зими внесення добрива сприяє підвищенню морозостійкості винограду. Дане добриво відмінно підходить для позакореневого підживлення винограду, так як не містить в собі хлоридів, нітратів і металів. Залежно від мети застосування, а також стану рослин, потрібно підбирати і оптимальну концентрацію розчину. Виноград рекомендується підгодовувати навесні з метою знизити ризик появи борошнистої роси. В кінці серпня і у вересні для підвищення врожаю і морозостійкості. Розчином оприскують або поливають лозу, готують його з розрахунку 10 грам монофосфата калію на 10 літрів води. Для полуниці. Для поливу полуниці готують розчин з розрахунку 10-15 грам препарату на 10-літрове відро води. Підгодовують рослини під час цвітіння. Після внесення добрива грядку обов'язково поливають простою водою, інакше полуниця згорить. Незважаючи на те, що монофосфат калію не представляє небезпеки для самих рослин, людині необхідно дотримуватися техніки безпеки при його використанні. При роботі з ним необхідно надягати на руки гумові рукавички, а інші ділянки шкіри бажано захистити спеціальною прогумованою одягом. А інші ділянки шкіри бажано захистити спеціально прогумованим одягом. Після закінчення робіт необхідно ретельно помити обличчя і руки з милом під проточною водою.